Сьогодні у Дунаєвецькій тергромаді відкрили вже другий клас безпеки. На цей раз у навчальному закладі ліцей номер три. Тут вивчатимуть рятувальну та правоохоронну справу, а також надання домедичної допомоги.
Палити сухе листя. Чи можна можна вогонь залити водою?
Ми дізналися, що е, олію не можна загашувати е, е, водою, тому що вона може спалахнути. А потрібно загашувати або піском, якщо невелика, або викликати на гарячий телефон е, пожежної служби сто один.